Без черг та ажіотажу. Так волонтери видають гуманітарку в одному із центрів допомоги в середмісті Черкас. Кожен переселенець приходить на визначений час, каже соцпрацівниця Надія Медведенко.
У ящику продуктові набори, а в кульку знаходяться засоби гігієни.
Угу.
Пенсіонерка Ніна Рахманюк із Донеччини в Черкасах рік. Каже, завдяки такій підтримці вдається значно економити і так невеликий сімейний бюджет.
У меня три тысячи пенсия всего, поэтому если б не было допомоги, то, наверное, уже побиралась. А так очень благодарна. Переселенческие ж две тысячи нам платят. Ну, это они уходят на квартиру.
Донечанка Ростислава Гладких із двома дітьми та чоловіком у Черкасах із вересня.
Мы выбирали город там, где муж сможет работать. И поэтому мы здесь остались.
Говорить, допомогу від держави повністю витрачають на житло, зарплату частково на лікування дітей. Тож, каже, така провізія – це не забаганка, а необхідність.
Мы практически не покупаем крупы и гигиену, потому что вот получаем помощь. Здесь получаю первый раз и такой большой, наверное, вообще <laughs> первый раз.
Набори, які видають родинам, вагою десять кілограмів та розраховані на трьох осіб, показує соцпрацівниця Надія Медведенко. В продуктовому макарони, крупи, консерви, а ще...
Дві палички ковбаси сиров'яленої довгого зберігання і е, десять пакетиків мівіни.
Мне с сыном вдвоем хватит этого на месяц вполне для полноценного питания.
А гігієнічний набір має ось такий вигляд.
На сім'ю з трьох осіб зубні щітки. Це часточка моєї користі, моєї роботи під час війни. Чимось можу комусь допомогти. Чим можу, тим і допомагаю.
Зі слів директорки Черкаського центру соціальних служб Людмили Савранської, набори почали вручати із двадцять сьомого червня. Їх закупили за кошти міського бюджету. На це спрямували десять мільйонів гривень.
Ми працюємо над тим, щоб внутрішньо переміщені особи інтегрувалися в нашу громаду, працевлаштувалися, знайшли житло, але це не так швидко все відбувається, тому підтримка ця суттєва.
Аби отримати таку допомогу, необхідно звернутися до Центру соціальних служб, маючи з собою ось такі документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, довідку внутрішньо переміщеної особи, де вказано, що вони зареєстровані в місті Черкаси. Заяву пишуть в Центрі соціальних служб. Щоденно ми приймаємо п'ятдесят осіб. По часу розраховано до семи хвилин на кожну особу, для того, щоб не створювати черг.
Із третього липня записатися в чергу на видачу пакунків можна буде телефоном, зазначила пані Людмила. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.